Всім привіт! Ви на нашому каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні в нашому файному огляді файна та чудова круша від торгової марки CarpPro. І так, для тих, хто не знає, що це за інструмент, то скажу тоді е, одразу слідуюче, що він повинен бути, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, у кожного коропятника. Тому що не завжди у нас є якийсь подріблений корм, десь ми е, хочемо зробити якийсь П В А-стік, наприклад, е, подріблений е, пельчик, або подріблений тигровий горішок, або просто в нас є бойл, на який дуже добре е, відкликається наша риба, і ми хочемо просто зробити на рибалці, на своїй сесії зразу той стік, е, який нам потрібен під наш бойл, і більше того, він буде якраз е, максимально свіжим. До чого це? Наприклад, якщо ви будете крушити, подрібнювати бойл, то ви зразу відчуєте запах. Так само і зробіть і з пельчиком. Коли-небудь ви попробуйте взяти крушу і е, оці тверді, е, плотні ці гранули подрібнити, ви відчуєте зразу запах такий рибний, е, чи якщо це там халібут, якщо це криль, тобто ви зразу е, відчуєте цей запах. Е, тобто це все максимально буде свіже і максимально буде подаватися в воду. Ну, це круто, нічого такого складного, але воно діє. Туди ви можете в той стік, е, наприклад, додати там подрібленого горішка е, різної фракції. Тобто е, це такий інструмент для е, творчої діяльності на рибалці. Особливо, коли у вас в кормі є тигровий горіх, е, пельчик, ваш бойл, ви собі взяли, зробили стік, при тому, що вам не треба купувати кіло, два, три, там оці всі бегмікси, стік-мікси. Ви собі взяли лоток, накришили туди бойлів трошечки, чуть-чуть пельчика, трошки тигрового горіху, і ви можете різне дозування робити. Більше горішка або навпаки. Тобто ви з цим інструментом завжди собі можете зробити кльовий стік або бегмікс і використовувати зразу ж у себе на рибалках. Перейдемо до круші. В принципі, тут все просто, якість висока, зроблена вона із А Б С пластику, тобто це пластик надстійкий і надміцний. Зверніть увагу, що у нас є коропова круша з металічними зубами. Ця круша має пластикові зуби, які тримають і горішок, і пельчик, і бойл. Складається, як класично, із двох частин. В одну частину, яка менша, саме менша, зверніть увагу, ми накладаємо чи насипаємо сюди наш, нашу їжу коропову, і потім більшою накриваємо. Накриваємо і отакими рухами подрібнюємо коропову їжу, яку ми будемо насипати в наш стік. Від кількості отаких от обертів буде залежить, якої фракції у вас залишиться е, той корм, який ви подрібнюєте. Тому що якщо це ви візьмете бойл і будете дуже багато робити таких рухів, то у вас буде більше мілкої фракції. Але я раджу робити не, не, не завжди мілку, а щоб була і така, і така. Тобто один раз зробили мельчу фракцію, потім наклали сюди бойлів, менше зробили таких рухів і зробили трошки крупнішу. І виходить, у вас в стікі буде і маленька, і велика фракція. Тобто маленька приваблює, а велика фракція вже утримує. Тобто, підсумовуючи наш огляд про крушу, можу сказати одне, що у вас набагато більше варіантів на рибалки експериментувати з прикормками та стіками. Це дуже великий плюс, тому що покупні стіки люди використовують, а ви якусь фішечку додали, самі зробили, у вас є бойлік, ви з бойліка зробили. Тобто те все, що я і розказав. Тобто воно вам е, додає, скажімо так, е, плюсів і варіантів, е, більше варіантів зловити рибу. Ну і, звісно, не обмежує вас у використанні, як я вже сказав, і зернових, і пельчика, і бойлів. Тобто це, е, е, я рахую, must have для карпятника. По-любому він багато місця не займає, але іноді дуже здорово виручає. Е, тому раджу, якщо вам сподобався даний товар, ви можете його придбати в нашому інтернет-магазині або в наших роздрібних магазинах «Флагман». Якщо сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив, підпишіться, коментуйте, активуйте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!